Привіт, мої дорогі! Google навчив ШІ мислити по командах. Copilot тепер бачить, що ви бачите. <laughs> Uber збирається навчити тридцять тисяч людей працювати зі штучним інтелектом.
Сколько?
А американський Мін'юст всерйоз хоче відібрати в Google браузер Chrome. Мене, як і раніше, звати Сергій Немчинський. Полетіли до новин. Google показала ранню версію Gemini два п'ять Flash. Вона вже доступна для тестування через A P I Gemini у Google A I Studio та на платформі Vertex A I. Gemini два п'ять Flash є суттєвим оновленням попередньої моделі Gemini два нуль Flash і демонструє значно потужніші здібності до логічного міркування. Ну, ви ж розумієте, що він, він не вміє в міркування, але будемо вважати, що вміє. Водночас модель зберігає високу швидкість роботи та економічність. Особливістю нового продукту є те, що це перша повністю гібридна модель Google, яка дозволяє розробникам вмикати або вимикати процес мислення за потреби. Вони можуть самостійно встановлювати бюджет на мислення. <laughs> Як мені подобається це формулювання, я просто не можу. Балансуючи між якістю відповіді, витратами та затримкою у виконанні. На відміну від звичайних моделей, Gemini два п'ять має здатність осмислити запит, розкласти складні завдання на частини та продумати план дій. Такий підхід особливо ефективний при вирішенні задач, які потребують послідовного логічного аналізу, ну, наприклад, у випадках з математичними обчисленнями або багатоступеневими запитами. За словами Google, це дозволяє моделі давати точніше та глибші відповіді. Ну що ж, більш розумний, е, розумний штучний інтелект – це дуже круто, погодьтеся. Та й взагалі, хто, хто зараз не користується якимось штучним інтелектом? Я, наприклад, користуюсь Copilot, тому що я лідящий, і мені ліньки запускати якийсь окремий додаток, а Copilot вбудований в Windows. Все дуже просто. У багатьох розробників з досвідом три плюс років з'являється відчуття застою. Нові проєкти – ті самі шаблонні задачі. Але справжній ріст починається там, де ти виходиш за рамки просто коду і починаєш будувати архітектуру. Саме для цього ми створили курс Enterprise Patterns, щоб дати тобі інструменти для прийняття складних технічних рішень і впевненого переходу на новий рівень. Що буде на курсі? Понад дев'яносто лекцій у записі, шість живих вебінарів з реальними кейсами, фідбек по домашках, ком'юніті сильних розробників. Стартуємо вже зовсім скоро, п'ятого травня. Приєднуйся, бо архітектор у душі не професія, а менш досвідчені колеги вже стають тобі лідом.
С Ш А можуть змусити Google продати Chrome у вирішальному етапі антимонопольного судового процесу. <laughs> Триндець Chrome. Після майже п'яти років юридичної боротьби оборона Google починає тріщати по швах. Федеральні суди С Ш А вже визнали компанію незаконним монополістом на ринку онлайн-пошуку та цифрової реклами. Тепер Мін'юст готується до другого етапу судових процесів щодо визначення покарань. <laughs> У Вашингтоні розпочався тритижневий розгляд, на якому уряд С Ш А вимагатиме від Google розпродати окремі активи, припинити ексклюзивні угоди та відкрити дані для конкурентів. О, Окремо стоїть вимога стосовно Chrome. Міністерство юстиції хоче змусити компанію продати браузер, який є ключовим шлюзом до пошуку. Ч, з якого біса він ключовий шлюз? Не розумію. Також на порядку денному обов'язок інформувати державу про нові інвестиції в галузі штучного інтелекту, яка, на думку уряду, може стати наступним полем цифрової монополії. Це з чого б? Суд заслухає топ-менеджерів Google, а також представників конкурентів. О, ми тепер знаємо цих людей. DuckDuckGo, Bing, Yahoo. Ну, ви розуміли. Лузери і, скажімо, маргінали, да, та гравців у сфері ШІ, як от OpenAI та Perplexity. Як виговорити цю назву? Як от OpenAI та Perplexity. Не можу нормально виговарювати їх назву, блін. Паралельно готується ще один масштабний процес щодо монополії на ринку рекламних технологій. Суд у Вірджинії погодився з тим, що Google незаконно поєднав свій рекламний сервер D F P та біржу AdX, фактично змушуючи видавців грати за його правилами. Очікується, що уряд вимагатиме розділення цих сервісів. Не користувався, не можу нічого сказати. Платформи, які заробляють на рекламі, давно скаржаться на нерівні умови гри. Напевно. Рішення судів можуть вийти вже цього літа. Проте, навіть у разі поразки компанія має шанс затягнути впровадження змін на роки. Усі ці події відбуваються на тлі історичного прецеденту антимонопольної справи проти Microsoft, яка хоч і не завершилася розділенням компанії, але відкрила ринок для нових гравців. Одним із головних бенефіціарів тоді став саме Google. Тепер же коло замикається. А не треба так було робити. І саме Google може опинитися на місці свого легендарного попередника. Ну що, Apple підготуватися, я так впевнений, да? Тому що, що б ми там не казали, але якщо порівняти з е, Microsoft і Google, Apple в своїй ніші там такий собі монополіст. Ну ладно. Скажімо так, я, звісно, як людина, е, ну, скажімо, трохи розбираючися в фінансах, розумію, що монополія – це завжди погано.
Але е, я не можу сказати, що зараз там Chrome – це якийсь монопольний браузер. Я, наприклад, його на більшості комп'ютерів навіть не маю. В мене там є Opera, якою я постійно користуюсь з історичних причин. І, ну, і, звісно, Edge, тому що це Windows. Все. Ну, Chrome подеколи встановлюю. Але сказати, що Chrome прям монополіст, е, серйозно? Тим більше, що монополіст для доступу до а, самого пошуковика Google. Чого б? Ну, причому тут, до речі, цей DuckDuckGo, Yahoo, Bing і прочі трешаки, я... Е, ладно. Ребята, чого ви ще живі? <laughs> Я дуже здивований. Uber готує всіх співробітників до епохи ШІ. Прокинувся. Генеральний директор компанії Дара Хосровшахі, ух, прізвище просто волшебне, заявив, що в Uber планують запровадити спеціальні навчальні програми зі штучного інтелекту. Про це він розповів під час інтерв'ю для Браунівського університету, де сам здобув ступінь бакалавра з інженерії. Цитую: «В Uber ми вважаємо себе високотехнологічною компанією, тридцять тисяч співробітників, і недостатньо моїх співробітників знають, як конструктивно використовувати ШІ», пояснив Хосровшахі. У. За його словами, вже найближчим часом Uber почне навчати персонал роботи з ШІ-агентами, зокрема у сфері програмування. Причому це не просто ініціатива, а майбутня необхідність. Здається, що хтось пропустив декілька останніх років. Цитую: «Навчання з використання ШІ-агентів для кодування стане абсолютною необхідністю в Uber протягом року», наголосив він. Топ-менеджер також додав, що освітні установи мають інтегрувати подібне знання у шкільну програму, адже вміння ефективно працювати зі штучним інтелектом – це те, чого дедалі більше очікують компанії від майбутніх працівників. Краще він би взяв собі прізвище Капітан Очевидність, було б простіше вимовляти. Але, ну, якщо без жартів, то він, звісно, правий. Ну, як тут можна бути неправим? Я також за те, щоб навчати дітей користуватися штучним інтелектом, ну, системами ж нейромереж, тобто генеративної, да? І, ну, це, звісно, корисно, це, звісно, те, що очікують всі роботодавці. Просто я так здивований, що він такий: оба, ми прокинулися і робимо те, що роблять всі інші. Клас. Ладно. Copilot Vision тепер доступний безкоштовно в браузері Edge. Microsoft зробила ще один крок до майбутнього, де штучний інтелект не просто помічник, а повноцінний учасник нашого цифрового життя. Copilot Vision – функція, яка дозволяє ШІ бачити те, що ви бачите на екрані, тепер доступна для безкоштовного використання в браузері Edge.
<laughs> Тому вони все ж таки намагаються якось вас змусити їм користуватися. Хоча я їм користуюсь виключно для того, щоб погоду передивитися, тому що він відкривається, якщо натиснути в Windows на іконку погоди. Все, <laughs> більше ні для чого. Ладно. Так ось, Vision працює у форматі голосового діалогу. Він, ви просто говорите і чекаєте на відповідь від Copilot. Функція може стати у пригоді під час приготування їжі, коли Copilot веде вас крізь рецепт, або ж під час підготовки до співбесіди, допомагаючи розшифровувати вакансію і згенерувати ідеї для супроводного листа. Ну, скажімо так, якщо перший варіант ще більш-менш виглядає розумно, то другий. А навіщо тут взагалі керування голосом? Мабуть, я б тут скоріше згадав людей з обмеженнями, да? За інформацією на сайті підтримки Microsoft, Copilot Vision може підсвічувати частини екрану для кращої навігації, однак не виконує жодних дій замість користувача, не натискає на кнопки і не заповнює форми. А ось це даремно. Ширші можливості Vision, що працюють на рівні всієї системи, досі залишаються ексклюзивом для передплатників Copilot Pro. Власники платної версії можуть використовувати Vision і в інших програмах, зокрема, наприклад, у Photoshop, редакторах відео або навіть у Minecraft. Я не буду це коментувати, де функція вже довела свою ефективність. І я також не буду це коментувати, добре? Щоб активувати Copilot Vision, потрібно відкрити відповідне посилання на сайті Microsoft у браузері Edge. Після згоди з умовами можна запустити сесію, натиснувши на іконку мікрофона в панелі Copilot. Сигналом до початку роботи стане характерний звук і зміна відтінку вікна браузера. Ну, не знаю, спробувати щось. Що ли, якось. Хоча я все ще не розумію, навіщо він мені потрібен. А що? Я зараз здебільшого Copilot використовую для того, щоб редагувати сценарії відео, там всяке готувати там, до якихось виступів і так далі. І зазвичай мої коментарі виглядають так. Третій пункт трохи недоречний, давай його приберемо. Замість нього поставимо п'ятий, а замість п'ятого додай ось такий пункт. Ну, от так приблизно виглядає моя праця за е, штучним інтелектом. Мабуть, якщо б я це казав голосом, це було б швидше. Ну, не знаю. Ну ладно, а голосовий ввод куди подівся, він же завжди був. Ладно, окей. В чому нововведення? Те, що він бачить, що на екрані зараз? Ну ок. Мабуть, він мені ще з монтажем допоможе, да? <laughs> Не знаю. Ладно. Через помилку сканування з'явився фальшивий науковий термін. Штучний інтелект розносить його по всьому інтернету. Ну, кіберпанк, якого ми заслуговуємо. Погодьтесь. <laughs> Науковці нещодавно виявили в публікаціях дивний термін – вегетативна електронна мікроскопія.
Я знаю всі три слова окремо, але коли я намагаюсь в голові їх поєднати, це виглядає якось прям. Я не хочу це коментувати, тому що, ну, раптом ви там зараз їсте або щось таке інше робите. Ну, я не хочу вам. <laughs> Ладно, давайте це пропустимо. Попри наукове звучання, це словосполучення не має сенсу, про що я й кажу. І все ж воно стало так званою цифровою копалиною. Помилкою, що закріпилася у системах штучного інтелекту і тепер поширюється як частина загального знання. Уперше цей термін з'явився через помилку під час оцифрування статей п'ятдесятих років. Слово «вегетативна» з однієї колонки об'єдналося зі словом «електронна» з іншої. Наразі цей термін згадується у щонайменше двадцяти двох наукових роботах. Деякі були відкликані, інші виправлені. Найбільш тривожним стало те, що великі мовні моделі, зокрема джі пі ті три, джі пі ті чотири о та Claude три п'ять, підхопили це словосполучення і впевнено генерують його у відповідях. Це свідчить, що помилковий термін потрапив до навчальних даних, ймовірно, через Common Crawl – величезний набір осканованих веб-сторінок. Виправити таку помилку майже неможливо. Ну, це просто треба перевчати всі моделі, ви розумієте, да? Обсяги даних колосальні, а прозорість у роботі моделей відсутня повністю. Навіть якщо термін виявлено, його повне блокування може зашкодити іншим контекстам. Ну, прям як в людської психіці. Цей випадок змушує задуматися, скільки ще таких помилок блукає у штучному інтелекті. Науковці, розробники ШІ та видавці мусять навчитися жити в епоху, де навіть нісенітниця може назавжди вкоренитися в інформаційному просторі. Я вам більше скажу, скоріше за все, років за десять цей термін таки потрапить до наукової літератури і буде там жити. Хоча, що він означає, я все ще не можу здогадатися, як він взагалі. Ну ладно, зрозуміло. До речі, я все ж таки сподіваюся рано чи пізно позвати нашого хорошого друга Ілью Клімова, який розповідав мені щось дуже схоже на конференції, де ми були разом, що штучний інтелект, тобто система генеративних нейромереж, дуже залежить від того, які входні дані вони отримують. І якщо в цих даних вже є згенеровані інші або той самий нейромережі дані, то е, навчання на даних, які вже зіпсовані згенерованими даними, приводить до того, що система починає працювати набагато гірше. Потім система знову генерує якісь дані, вони виходять в інтернет і на них знову навчаються. Тобто це вже другий, друга ітерація переработки цих даних. Якщо переробляються дані багато разів, то виходить повна нісенітниця, і люди, ну, просто можуть отримувати сто відсотків помилкові відповіді, і ми зараз, мабуть, живемо якраз ту епоху, поки ще в інтернеті не так вже багато зіпсованих даних. До речі, ж, те, що він м, сказав, тоді мене дуже здивувало. Він сказав, що всіх даних, які є в інтернеті, замало для того, щоб навчати справжні а, м, нейромережі. Їх повинно бути на декілька порядків більше. Я такий: "В сенсі?" Він каже: "Ну так, замало. Треба ще дані генерувати. Ну а генерувати не можна, треба нові дані збирати, справжні". От якось так. Так що відчувається, що все це тільки починається. І наостанок. Поки одні навчають ШІ думати, бачити і писати код, інші все ще не впевнені, що їх не беруть на роботу через кризу або що скоро програмісти стануть непотрібні. Ну що ж, щасти вам! А ми продовжуємо працювати, вчитися і адаптуватися до світу, де розробники, як і раніше, потрібні всім. До зустрічі в наступних новинах. Бувають моменти, коли ніщо не освітить ваш шлях краще, ніж міст, що горить за спиною. Дон Хенлі, Eagles.